Новий раунд мобілізації в Росії відкладається, принаймні так кажуть у нашій розвідці. Зокрема, представник Головного управління розвідки Міноборони Вадим Скібіцький у коментарі Wall Street Journal припускає, окупаційне командування щосили намагається навчити та інтегрувати тих, кого мобілізували у першій так званій хвилі.
Все готово, особливий склад на місці, списки готові. Люди, яким доручено проводити набір та навчання, перебувають у режимі очікування. Вони готуються до другої хвилі мобілізації, але за нашими оцінками вони утримаються, бо не подолали всі труднощі, з якими зіткнулися під час першої хвилі. Вони не були готові до такої масштабної мобілізації ні тоді, ні зараз. Вадим Скібіцький, представник ГУР Міноборони.
Відмовляються йти у наступ і ті росіяни, кого таки вдалося мобілізувати. В Міністерстві оборони повідомляють, що мобілізованих чоловіків з тимчасово окупованих Росією територій Донецької області знімають із другої та третьої лінії та відправляють на полігони. Там їх готують протягом двох тижнів та формують у штурмові підрозділи для наступальних дій на Авдіївському напрямку.
Покривають дезертирів. У Росії приховали статистику про вироки військовим. В судовій системі кажуть, такий наказ надійшов від Еф Ес Бе та Міноборони Росії. Видання «Медіазона» повідомляє, що йдеться про вироки, винесені за злочини проти військової служби. До них, зокрема, належить дезертирство, самовільне залишення частини та невиконання наказу. Статистику про роботу судів та їхні рішення у Росії публікували двічі на рік, але у дві тисячі двадцять третьому розділ про військові злочини просто пропустили. А попередньо опубліковані документи відредагували.
Ми зараз будемо говорити про те, що нині відбувається на фронті. Допоможе нам в цьому питанні Тарас Корніюк, це військовослужбовець Збройних сил України. Пане Тарасе, доброго дня вам.
Доброго дня, Олена, доброго дня, Олег, вітаю Україну.
Наше вітання.
Дуже раді вас бачити. Дякуємо, що ви в ці хвилини з нами. Пане Тарасе, говоримо про черговий наступ російських військових на Сході, але з того, що повідомили в Міністерстві оборони України, бракує їм людського ресурсу, зокрема підготовленого. Чи помітили ви таку тенденцію?
Ну, давайте будемо говорити е, предметно. Е, навіть якщо цифра точна, цифра триста тисяч відповідає дійсності, яку озвучила російська влада, це навіть, е, ну, об'єктивно мається на увазі, то це теж суттєва, е, скажімо так, сила, яка знаходиться тут на сході України. Зокрема, сьогодні вийшов матеріал Washington Post, аналітичний матеріал щодо ситуації, яка буде розгортатися в Україні в зв'язку з російською агресією. Там зазначається теж, що на схід України Збройні сили Росії стягнули триста тисяч свого мобілізаційного резерву. Це е, суттєва цифра. Е, перш за все, величезний людський ресурс. Е, Звичайно, є проблеми з підготовкою цих людей мобілізованих, тому що за рік війни українські збройні сили зробили все, щоб зменшити максимально кількість фахівців в армії противника, які б готували б цих мобілізованих, новомобілізованих в Росії. Тому навіть якщо оснащити е, новоприбулих е, військових, е, мобілізованих мається на увазі, оснащити застарілими зразками техніки, зокрема ми аналітиками називається, що із розконсервації російська армія знімає гаубиці Д один калібру сто п'ятдесят два міліметри сорокових років виробництва, зброя зразків сорокових років, зокрема так само танки Т шістдесят два. Навіть якщо враховувати, що ця техніка з'явиться на сході України, вона теж, умовно кажучи, стріляє. І тому недооцінювати армію противника не варто.
Так, з цим не можна не погодитися. І кулемет «Максим» він так само стріляє і так само має можливість вражати людей, це правда. Пане Тарасе, ви зі зброєю в руках з якого року?
Ну, насправді я ваш колега, я мобілізований минулого року.
Минулого року. Але я маю на увазі останній рік, рік Великої війни. Ви маєте можливість дивитися і відслідковувати, що відбувається. Якщо порівняти за цей рік, наскільки змінився противник, наскільки змінилося сприйняття українцями, військовими, тих, хто перебуває по той бік окопу, наскільки нам а, складніше чи простіше реагувати на ті виклики, які виникають в той чи інший момент?
Ну, насправді противник, звичайно, вчиться, як і наша армія вчиться. І я був військовим журналістом тривалий час, висвітлював з чотирнадцятого року перебіг антитерористичної операції, потім операції Об'єднаних сил. І та війна, яка була тоді, і те, що зараз відбувається, це ну, зовсім різні речі. Противник вчиться, звичайно, теж вдосконалюється. Однак, все-таки ми бачимо, приміром, на минулого тижня відбувся випадок під Угледаром, коли колона російської бронетехніки, яка налічувала кілька одиниць, ледь не маршем намагалася пройти до міста. Так само таку ж тактику ворог застосовував, приміром, і під Києвом. Вона була знищена, звичайно, нашими побратимами з бригади сухопутних військ, механізованої бригади. На щастя, противник вчиться не так швидко, як би їм, звичайно, цього хотілося. Так само на Сході, приміром, існує тактика, коли ворог максимально використовує навалу живої сили, при цьому без підтримки важкого озброєння. Це відбувається через те, що в них все-таки людський ресурс достатньо.
Пане Тарасе, погода зараз змінюється від мінусів до потепління, від потепління до мінусів. Як це позначається на веденні військової кампанії і як в таких умовах, ну дозвольте про побутове, як виживають наші хлопці військові там на Сході, зокрема?
Ну, е, важко, але всі тримаються.
В цьому немає сумнівів. А щодо ведення бойових дій, наскільки це ускладнює вам життя там?
Е, ну, звичайно, коли йде відлига, то навіть броньована техніка, гусянка так звана, вона теж застряє, тому якби наступ уповільнюється противника.
Пане Тарасе, дякуємо вам, що мали можливість вийти на прямий зв'язок із нашою студією. Міці, перемоги і хай все буде добре. Спасибі велике. Тарас Корніюк, військовослужбовець Збройних сил України, був на зв'язку з нашою студією.